День Гідності та Свободи України. 21 листопада – День Гідності та Свободи. 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи – одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Історія виникнення свята. День Гідності та Свободи почали відзначати з 2014 року, в річницю початку Євромайдану. Свято з'явилось після відповідного указу п'ятого президента Петра Порошенка і було встановлене з метою утвердження в Україні ідеалів свободи та демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку ХХІ століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Помаранчева революція, 2004 рік. Все почалося ще з Помаранчевої революції 2004 року. Наступного року після неї, 22 листопада 2005-го, третій президент Віктор Ющенко заснував День Свободи. Його відзначили до 2011 року, поки не було скасоване експрезидентом Віктором Януковичем. Указ Януковича об'єднав свято з Днем Соборності, змінивши дату на 22 січня. Історичний контекст революції. Історично склалося, що українці виходили на акції протесту у 20-х числах листопада. Помаранчева революція та Революція Гідності починалися з невдоволення діями Віктора Януковича. У 2004 році вимагали повторних виборів, а у 2013-му підтримати євроінтеграцію. Перші виступи проти Януковича відбулися ще у листопаді 2010-го під час протесту проти податкового кодексу.
Початок Помаранчевої революції. 21 листопада 2004 року відбувся другий тур виборів між Віктором Януковичем та Віктором Ющенком, що суперечило екзитполам. Ющенко закликав своїх прихильників вийти на Майдан. Масові мітинги у Києві та інших містах призвели до скасування результатів другого туру виборів і перемоги Ющенка. Початок Революції Гідності. 21 листопада 2013 року уряд Миколи Азарова відмовився підписати угоду про асоціацію з ЄС, що спричинило протести, організовані через соціальні мережі. Мустафа Наєм закликав людей вийти на Майдан через Фейсбук. Перша акція зібрала близько 1500 людей у Києві та інших містах. Ескалація протестів у 2013 році. З 22 листопада кількість протестувальників почала зростати, а 24 листопада на Майдані зібралося близько 100 тисяч людей. У ніч на 30 листопада силовики розігнали активістів, пояснивши це необхідністю встановлення новорічної ялинки. Це спричинило масові антиурядові протести. Наслідки Революції Гідності. Після 3 місяців протестів та жорстоких сутичок, в яких загинула понад сотня людей, 22 лютого 2014 року президент Янукович втік з України. Це стало початком російської військової агресії, анексії Криму та конфлікту на Донбасі. Вшанування пам'яті. Попри те, що День Гідності та Свободи має статус державного свята, він не є офіційним вихідним. У цей день до пам'ятників загиблим учасникам Революції Гідності приносять квіти у пам'ять про Небесну Сотню. День пам'яті Героїв Небесної Сотні відзначається щорічно 20 лютого, згідно з указом екс-президента Петра Порошенка. У цей день загинуло найбільше активістів Євромайдану. Загалом революційні події зими 2013-2014 років забрали життя понад 100 учасників Революції Гідності.